Так, в общем, як можете бачити, собираємося вивозити селітру, розсипати на поле. Будемо розсипати цим розбрасувателем, тим, що ми приобрели. Потихеньку, коротше, чіпляємо беги і вивозимо їх, ну, нашою той карою, що цей, що я колись показував у відео. Не було можливості показати, як ми розгружаємо, із-за того, що те не ладиться, те не ладиться. Ну, в общем, як завжди, все під рукою, скажімо так, і все виходить, так що рішив показати це сьогодні. Ну, це, типа, якби начало, скажімо так, із-за того, що потім ще ж е, очепимо кару тут, поставимо на складі, поїдемо додому, підчепимо розбрасуватель. Ну, типа, прокрутить, як воно крутиться робота. Ну, провіряли в прошлом году, все було нормально. В общем, сейчас хочу показати, типа, як ми кидаємо беги. Це зараз буде половина бега, типа п'ятсот кілограм. Це тонні, коротше. Тонні важкувато піднімати на навіску. Приходиться спереді ще чіплять е, кусок железяки, там виходить сорок кілограм її. Ну, сорок мало, приходиться ще іноді мені зверху залазить, коротше, типа, щоб не перекидало. Цей. А, та не надо. Ну, як бачите, ось кусок висить, це сорок кілограм. Він малесенький, но вес є. Ну, така ось наша фігня. Кара, я її в якихось відео своїх показував уже. Піднімає, в принципі, достатньо високо, но через борт ми не пересаджуємо, а стараємося, типа, через задній борт, коротше. Коли трактор під'їжджає збоку, піднімає на определенне, на определенну висоту, і я машиною з'їжджаю. Отак ми, типа, делаем. І завозимо. Оце рішили, типа, тут їх два штуки, коротше. І рішили кинуть так. Все, сейчас я отчіп... отчіпаю. А, воно само, коротше, он крючок зліз. І все прекрасно. Оце така погрузка в нас виходить бегів. Розгрузка така сама, тільки происходить все збоку. Машина стоїть отак по-довгому, трактор під'їжджає з цієї сторони, чіпляє бег, я від'їжджаю. Оце, коротше, Отака ця загрузка виходить, газує як ненормальний. Нам, в принципі, достатньо оцих бегів, які погрузили. Сипать небагато, так що, я думаю, цього нам хватить. Остальне, що буде завтра, це я все теж покажу, все скину в одне відео. Так що все, ждемо завтрашній день, виїжджаємо, сипемо і показую, як це все ми робимо. Так, ну всім добре утро. В общем, вчора загрузились, сьогодні сипемо. Коротше, морозець, як і обіцяли, ловкий. Ручки мерзнуть, соплі біжуть. Ну, в общем, сипем потихеньку. Коротше, десь примерно сипем сто і десь, може, максимум сто двадцять кілограм на гектар. Ну, це, типа, пристрілочні, в общем, настраємося. Настраємося, ну, типа, полоси, коротше, вже побили, поставили навігатор на дванадцять з половиною, плюс-мінус. В общем, прикрили, відкрили трошки задвижки, ну, типа, в общем, граємося. Це для нас вперше така робота, в общем, виповняється нами. Так що це все наше нове, коротше. А те, що нове, те завжди непонятне. Ну, в общем, в принципі, сипе, перекриває на дванадцять метрів між коліями. Ну, типа, дванадцять з половиною поставили, я ж кажу, типа, плюс-мінус, чисто цей. Сипе, ну, як сказати, є, в принципі, видно, де воно ловко сипе, де хорошо. На землі особо, може бути, і не видно цього м, селітру, бо земля сама по собі біла, біла селітра і погано видно. Ну, якщо придивитися, її видно хорошо, в принципі. Е, що я хочу ще сказати? Хочу сказати те, що обсипає перекриття теж непогане. Коли я, наприклад, отчитую від прошлого проходу шість метрів, стаю посередині, трактор вертається назад, обсипає ще десь на метр, в принципі, далі за цей. Ну, за половину, типа, ще кидає. Тобто, в принципі, кидає далі. Було таке, що одна банка кидала більше, друга менше. Тягою підкрутили, підрегулювали. В принципі, зараз должно бути нормально. Засипаємо по сітки чисто для того, щоб контролювати висів. По сітки сипемо, це примерно по сто кілограм в одну і по сто кілограм в другу е, цю, ну, лійку, скажімо так. Туди і назад е, должно виходити десь примерно гектар. По ідеї, ну, типа, должно заканчиваться. Ну, короче, десь отак примерно работаем. Мороз ловкий, я ж кажу, оце зараз держу телефон. У мене вже пальці померзли. Я не знаю, десь може... Ну, п'ятерка точно є, це сто процентів.
Так що погодка така ловка, красота, сонечко тільки сходить, чи виходить, чи не знаю, в общем, вилазить. Оце, в принципі, така робота на сьогодні. Ну, буде вертатися зараз, теж покажу, бо щось він, коротше, тарабане там, сама ця М В Д дев'ятсот, наша машинка ця, торохтить щось громко. Коли туди їде торохтить, <laughs> назад вертається, ну не чуть, коли що і як воно торохтить. Так що зараз він розвернувся вже в, том, в тій стороні і вертається назад. Буде вертатися, я покажу, як воно сипе, ну, як він проїжджає і тому подобне. Ну, я ж кажу, ходимо по навігатору. В принципі, почали ще і затемна. Світ, в принципі, не нужен. Виїхав і дивишся на екранчик і їдеш собі. Так що вертається, показую. Ну і на цьому, в принципі, можна закон-, заканчувати. Ну, як закончимо все, тоді, може, які висновки і тому подобні речі ще скажу що-небудь, пару слов. Так що дивимося, коли буде проїжджати. Так, ну поки вертається, в общем, назад, я вспомнив деякі моменти, які були зроблені по розбрасувателю ще в перший день приобретення його, скажімо так. Короче, замітили, що фішка в чому. Типа не докидає, кушпилить за трактором і тому подобні вещи. Короче, було зроблено яка робота. Переставлені лопатки задом наперед. Короче, якщо дивитися по ходу движення лопатки, у нас зараз вони отак стоять, тобто вони кидають. А стояли задом наперед, тобто вони типа, ну, в другу сторону кидали. Типа, як сказати, кушпилило, ну розбивало, воно не кидало. Типа, як, я даже не знаю, як об'яснити. Ну, короче, хто в темі, той поняв, скажімо так. Бачили в інтернеті в одного дядька, хлопця чи мужчини, не знаю. Там уже придумаєте самі, хто він. В нього красний МТЗючок і точно така сама ерунда, оцей М В Д дев'ятсот. Но у нього теж стоять задом наперед ці лопатки. Ми для себе перекинули так, як нам надо, так, як ми вважаємо правильним. І, в принципі, за трактором немає ніякої ні пиляки, нічого. Я думаю, в принципі, видно на відео, як кидає. Сейчас ось ловко видно.
Ловко сипе. Красиво получається. Рівненько, немає такого, що там кинуло, там не кинуло. В принципі, розсипає очень даже красиво. Сейчас типа обійде края. Видно ось як кидає. Немає за трактором ніякої ні пиляки, ніде нічого. Ні сліда не робить за трактором. Кажуть, типа, да, що типа фігня. Проїхав, типа, за трактором слід отак. Все тут усипано, а по краям ніфіга. То що лопатки задом наперед стоять. Поставте нормально лопатки і буде вам щастя. Видно, полоси кидає. Даже на відео за сорок метрів видно, як воно кидає. Я думаю, ви чуєте, що де воно торохтить. Ну не знаю, це, мабуть, десь, може, диск задіває об щось. Ну, не знаю, в общем. На роботу не влияє, чуть-чуть стукає і нормально. Зараз засипаємося і погнав далі. Так що, в принципі, оце така робота. Якщо що й буде, то включуся чуть-чуть позже, розкажу, докажу, як і що треба було зробити, щоб все було чітко.